Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту. І ви на каналі студії управління часу BogushTime, де ми сьогодні проведемо прямий етер з Людмилою Богуш, з засновницею компанії BogushTime, з винахідницею, з винахідницею технології прицільного тайм-менеджменту, з людиною, яка винайшла наш планувальник Богушбук, в якому ми робимо плани, плануємо кожного дня, з людиною, яка є експертом у створенні майбутнього. І Людмила нам розповість, дійсно дасть свої рекомендації, як стати керівником, як стати тою людиною, за якою підуть інші люди, і як стати тою людиною з тими цінностями, яку дійсно будуть поважати. Так, бачу, доєднується Людмила. Хочу, готуючись також до цієї теми, дуже багато перепитала людей, керівників. О, привіт, Людмила!
Привіт, привіт, Олю, дуже рада тебе бачити. Начебто нещодавно з тобою бачилися, але я вже скучила. <laughs>
Я...
Так, то що ми сьогодні? Ми сьогодні про керівників, про те, як ми...
Ми сьогодні будемо говорити про керівників, як стати тим керівником, за яким йдуть люди, якого поважають, і які цінності мають бути в такого керівника.
Угу. Слушай, ти знаєш, от, а, коли ми на тренінгу з управління людьми і та мотивацією, через мотивацію говоримо про лідерство, ну, багато ж людей, да, там кажуть, що керівник повинен бути лідером. І ми тут, а, я завжди людей питаю, а що таке харизма? І вони починають там щось говорити, говорити, а я можу сказати, що якщо взяти легенду про харизму, то харизма, знаєш, є, є такий анекдот, маленькая черная сморщина есть у каждой женщины.
Знаю.
Що це?
Ізюмінка.
Точно! Родзиночка, да. Так от, харизма – це така цікава штука, кажуть, що харизму Господь дав чи а, то комусь, Мойсею може, щоб йому було легше водити людей по пустелі. Але коли він, а, але він її дав туди на землю, цю харизму, і каже, що він її не забирав. І харизма, вона на землі є. І у кожної людини ця харизма є. Але людина або цю харизму проявляє, або собі її ховає. І от коли ми кажемо, що що таке бути лідером, да, то що, що таке бути керівником, за яким ідуть інші люди, то, то це не про те, як «О, побігли за мною, побігли». Да? Це про те, щоб люди хотіли поряд з тобою бути. І ти ж, ну, ти ж сама бачила, да, що бо іноді буває таке, що начебто й сильний, сильний такий керівник, а позаду дивишся, а там такі ледве живенькі за ним ходять, да?
Точно.
А буває, що він начебто, ну там сам такий, начебто він дуже помітний, а за ним такі величезні люди, і вони прямо гори зносять.
Точно.
От чому? От як ти думаєш?
Ну, ти знаєш, сорок, сорок років людей водити по пустелі, це точно треба давати їм якусь надію на краще життя.
О, перше, потрібно людям давати надію на краще життя. Але це недостатньо. От як ти думаєш, що керівник повинен давати людям?
Керівник повинен давати людям не тільки надію, а щоб люди ще себе проявляли. Я вважаю, що гарний керівник – це не той, який займається саморозвитком, хоча це теж необхідно. А гарний керівник – це той, який дає розвиток іншим людям.
Точно. Тобто гарний керівник – це людина, яка дивиться на підлеглого і бачить в цьому підлеглому його потенціал.
Так.
І звертається ось до цього потенціалу. Але, але дуже важлива річ. Ну, диви, а якщо я прийду до тренувальної зали, і мені мій тренер дасть, ну не знаю, штангу вагою сто кілограмів, <laughs> ти мене більше не побачиш, якщо я вирішу її підняти. Але це чи можу я, да, зробити так, що я все ж таки її підніму? Я сьогодні подиви, побачила відео про чоловіка, якому сто тринадцять років. Він бігає марафони, Олю.
Я вірю.
сто тринадцять років він бігає марафони. То і він почав, коли йому було вісімдесят з чимось. Але ж він не побіг марафон одразу, правда ж? То от а, справжній, хороший, гарний керівник, він людині потенціал бачить, але зараз, тобто він звертається до потенціалу, а працює з можливостями зараз. І він вкладає в людину так, щоб можливості людини доростали до її потенціалу.
Це дійсно дуже важливо. Дає такі навантаження, як тренер в тренажерному залі, дає навантаження потрошки для того, щоб людина вірила в себе, вірила в свої сили, знала, що вона може.
А точно, точно.
Бо часом колись в тренажерному залі е, тренер дає трошки більше навантаження, і ти думаєш, боже, як я це зроблю? А потім, ні, я це зроблю, бо я прийду додому і подумаю, я ж могла.
Точно, але ж у тебе до цього вже є досвід перемог.
Я ж можу. Так.
Да? Тобто він тебе подводить, подводить, подводить потрохи, а потім він каже, давай. А ти кажеш, ні. А потім думаєш, да ладно, в мене ж отам є. Да? То от те, що ми кажемо, що потрібно керівникові, йому потрібно, потрібно створювати цей переможний досвід у підлеглого. І знаєш, а коли проводили дослідження, чому керівники не делегують, от як ти думаєш, чому? От насправді, от як ти думаєш, чому?
Тому що вони не вірять у своїх підлеглих. Я так думаю, що вони, вони думають, що так, як вони гарно зроблять, так ніхто не зробить.
Не вгадала.
Не вгадав?
Не вгадала! Да, це те, що керівники говорять. Краще мене, ну хто ж може зробити так гарно, як я? Але це те, що вони говорять. А насправді дослідження показали, що керівники бояться, що людина, перше, зробить, а друге, зробить краще. Ну, чесно, ну правда, правда, це дослідження, це психологічне дослідження. Тобто дуже часто виходить так, що людина, вона не, несвідомо, але навмисно дає завдання таким чином, щоб його не можна було виконати. І щоб можна було після цього сказати, ага, а я ж казав, а я ж казав. І все. І у нас в нашому тайм-менеджменті це має назву самовиправдовуюче, виправдовуюче, самооправдывающееся, как будет?
Самовиправдувальні, самовипр... ну, що, щось в тому, щось в тому сенсі.
Я скажу російською, а ти давай перекладай. Самооправдывающееся пророчество.
Самооправдувальні, про, не пророцтва, от, от бачиш, самооправдувальні.
Бач? Ну, тобто ми зрозуміли, да? Тобто, яке, яке, якась, ну, пророцтво, пророцтво.
А ми попросимо наших глядачів, поки ми з Людмилою спілкуємося, ви нам напишіть.
Нехай вони нам напишуть. Напишіть, будь ласка, да. Как, як перекласти на українську мову самооправдывающееся пророчество? Ну, пророцтво є пророцтво, да, же в українській мові?
Так.
Ага.
Передбачення, точно, віщування.
А, передбачення, яке...
Боже, які в нас в українській мові гарні слова.
Вау, віщування.
Віщування.
Віщування – це не передбачення, це віщування.
Віщування. Я віщую.
Віщування, яке само, саме а, виконується. А чому? Тому що от, а, віщування, яке само...
Самовиправдовування віщування. Самовиправдовувальні віщування. Супер.
Ну, так, давайте скажемо так, щоб точно не було ніякої плутанини, да, що віщування, які а, збуваються самі. Отак. Але які віщування збуваються самі? Тільки про щось погане. Тому що все в світі само по собі руйнується. Ну, наприклад, да, от у мене тут а, висить така штора.
І вона висить, висить вже декілька років. І я не знаю, що з нею стало, бо моя, це моя штора для відео, да, для етерів і так далі. Але я впевнена, що вона вже змінила колір. Вона прямо напроти сонця стоїть, я от прямо впевнена, що вона колір змінила. А навіть якщо вона його не змінила, точно вона, ну, вона постарішала, да? Точно вона щось з нею щось зробила. Тобто в світі все само по собі зіпсується. Це нормально. І тому для того, щоб збулося а, а, віщування про щось погане, не потрібно нічого робити, бо не статися щось може само. Розумієш? Ти кажеш, завтра все буде погано. І сидиш на дивані і очікуєш. Ну, що за... Ну точно тобі завтра буде погано, точно? Бо ти просиділа на дивані цілий день.
Я ж цього чекала, сама собі напророчила.
Да, так я ж нічого і не робила. Я просто сиділа і чекала, я нічого не робила, в мене все заклякло, да, у мене спина болить, тут болить, сюди болить, голова болить. Ну, ти хоч раз,
Я нічого не зробила для того, щоб було добре.
точно, а погане буде само.
Так.
От в цьому може бути сенс. Зруйнується, все зруйнує, все руйнується у всесвіті. Це такий закон. Да, у нас є еволюція і деградація. І прикол в тому, що для того, щоб була еволюція, потрібно напружуватися. Для того, щоб не було, щоб була деградація, навпаки, потрібно не напружуватися. І ми ж це бачимо.
Але і там, і там щось потрібно робити. <laughs> Розумієш? Там напружуватися, а там не напружуватися.
<laughs> Не напружуватися, не напружуватися. Тут весь прикол в тому, що для того, щоб була деградація, ти нічого не робиш. Ти не розвиваєшся, ти не навчаєшся, ти нічого не вивчаєш, ти нічого не робиш. І, і твоє тіло атрофі, атрофується, і розум у тебе бла-бла-бла затухає, і сам ти затухаєш. От просто можна, да? Тобто нічого. То повертаємося до нашого керівника. Якщо він хоче, щоб те, та справа, якою він керує, і яку роблять інші люди. Бо керівник слухає. Так, там ще цікава така. Тут зараз повернемося до, до російської мови. Тому що в російській мові керівник – це руководитель. Що він робить?
Та людина, яка керує руками, і це роблять все, вона робить руками інших людей.
Це людина, яка чогось досягає руками інших людей.
Інших. Так.
І все. То, знаєш, самий найкращий керівник – це, люд... це ледача людина.
Ну, серйозно, бо він всіх змушує щось робити. І все. І
Але ж ти знаєш, дуже жалюгідно виглядає керівник, який керує якимось підрозділом і сам в цьому нічого не розуміє в цій справі самого підрозділу і в їхніх справах.
зачекай, зачекай. А от тут я буду з тобою сперечатися, тому що, тому що у мене була знайома жінка, наша клієнтка багато років.
Давай.
Я думаю, що вона вже на пенсії давно, бо вона навіть старіша за мене, старша за мене була. Вона, коли ми з нею познайомилися, вона була директоркою радіо, а потім вона була керівником політичного штабу, а потім вона була керівником ще щось. І от в неї все було дуже-дуже-дуже різне. От прям дуже різне. І вона всюди керувала дуже добре. Як ти думаєш, чому?
Ну, тому що вона все рівно, що вона м, якось орієнтувалася в тому, чим, чим вона управляє. Вона бачила кінцеву ціль, вона бачила кінцевий результат, вона знала чітко, що вона хоче в результаті.
Вона знала свою роботу керівника, бо керівник – це професія. І не має значення, як, в якому бізнесі людина керує, бо людина керує людьми. І потрібно знати психологію. Так, потрібно орієнтуватися, потрібно, але орієнтуватися і глибоко, да, заходити в справу – це різні речі. Тобто, якщо людина керує фермою, то вона повинна знати, що таке корова і чим корова відрізняється від трактора.
Так.
Да? Ну, точно повинна знати. Але їй дійсно не дуже потрібно, да, там, глибоко вникати, тому що в неї є агроном, в неї є живот, да, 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 як тваринник, в неї є тракторист. Тобто вона керує людьми і вона керує показниками. А які показники у керівника?
У керівника статистики, статистики дивиться на статистики, на кількість продукту, який виготовлений, якісний продукт.
Да. Які? Ну, а на які? На які? Це кількість продукту, за скільки цей продукт продається, да?
Продукту.
Який у нас дохід, які у нас, а, які у нас витрати, да, який у нас прибуток, ну так далі. Тобто,
І яку кількість ми цього продукту можемо виготовити для того, щоб ми підтримували точку беззбитковості, виготовити і продати.
точно, точно. Ти знаєш, я пам'ятаю, в мене є одна знайома, я хочу з нею зустрітися, бо давно не бачилася. Коли я з нею познайомилась, вона була генеральною директоркою а, Це вже був комплекс. Знаєш, от у нас є, а, там, там десь на Західній, в, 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 на, в районі Берегового якраз, а, Мрія. Завод «Мрія», консервний завод «Мрія». О.
Угу.
Да, і вона їм керувала, а потім вона керувала всім холдингом, а потім вона керувала а, птахофа, птахофабрикою. Розумієш? Ну, прям, да, воно начебто все про сільське господарство, да, але все ж, все ж таки консервний завод – це одне, і виноробництво, да, а тут не птахофабрика. А коли вона керувала птахофабрикою, вона знайшла якусь, вона створила якусь систему прорахування цих курей, вони вирахували, що якщо у них ось тут не десять яєць вони закладають в інкубатор, якщо у них з десяти яєць а виходить не десять цыплят, а дев'ять, у них там такі ди-ди-ди-ди-ди-ди, отакі збитки.
Збитки, так, обов'язково треба рахувати.
Розумієш? Вони все, все прямо рахували, і вони прямо все-все... Тобто вона була дуже гарним керівником, зараз вона так само щось в Ужгороді робить, а туди-сюди їздить, але я пам'ятаю, вона і консультувала і фінансові установи вже як консультант, і так далі. Тобто я думаю, що головне – це розумітися, який продукт від тебе, як від керівника, вимагається. Так же?
Так.
Да. Але ж це такі люди, бо бізнес – це люди. І перше, чому ми навчаємо людей на нашому курсі управління людьми через мотивацію, це, ну, я скажу так, психологія. Да? Бо ми не даємо там психологію такого звичного, з звичної точки зору. Да, там, ну, психотерапію точно не даємо. Але індивідуальний підхід ми даємо, бо люди різні. Різні. І хтось любить, от ти знаєш, я сьогодні спілкувалася з однією нашою співробітницею а, в компанії, вона продавчиня. І що цікаво, а влітку було, було дуже багато нових лідів.
Угу.
І їх було так багато, що вона дійсно була завалена цією роботою. І ми бачили, але я не пам'ятаю, щоб вона скаржилася, і щоб вона з кимось сварилася, і щоб вона там траля. Тобто, от роботи було багато, вона про це казала, але не скаржилася. А сьогодні вона мені сказала, нових лідів мало, я не отримую енергії. Тобто вона працює з людьми, які вже є в базі, а у нас там, слава Богу, багато людей в базі.
Угу.
Але от цей, цей приток нової енергії, от такою, не те, що вона свіжа, а вона просто нова, да? То люди приходять, незнайомі, да? То її, їй потрібно працювати з незнайомими людьми. Вона отримує задоволення від того, що вона з ними знайомиться, що вона їх роз...
розговорила, раз, ра, ля, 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 вона від цього отримає задоволення. А якщо вона людину вже знає, їй вже ну, нудно якось. Цікаво? А хтось взагалі не хоче нових, да? Якийсь продавець каже, ні, на, я не хочу нових, давайте мені, да, я холодних не хочу, дайте мені, будь ласка, гарячих. Да? І все. А і я думаю, що це і є ота от штука, та сама психологія. Люди різні, і керівник, він знає цю психологію. Він на людину дивиться і він розуміє, ага, оцьому потрібно давати холодних клієнтів, а цьому потрібно давати гарячих. І навіть якщо вони скаржаться, навіть часто продавці скаржаться, о, я не хочу холодних, деяким продавцям це потрібно. І так, те, теж, теж, так само, як коли ми говоримо про типи мотивації, у нас там є в курсі, якщо ти пам'ятаєш, у нас є мотивація власть, досягнення і, і, і при, при, а, причасність. Як воно там буде у нас? У нас причасність? Ну, люди, люди, людині повинно бути до чогось. А...
Я знаю, що у нас мотивація гроші, мотивація власна вигода,
Ні, ні, це інше, це інша мотивація. Ні, ні, ні. Я зараз тут всіх про психотип. Мотивація, гроші, а, ви, вигода, інтерес і обов'язок – це мотивація, це розвиток мотивації, на що людина дивиться.
власна вигода, інтерес і почуття обов'язку. Угу.
А оце, ти, мабуть, не дійшла до цього моменту, це психологічна мотивація, що у людини, що людину а, надихає. І когось надихає влада, когось надихають досягнення, а, а когось, да, да, от написала нам учасність, а когось надихає бути частиною якоїсь групи. І у кожної людини є всі три мотивації, всі три типи, але вони в різному співвідношенні. От, наприклад, у мене, як ти думаєш, власть на першому місці власть, досягнення або учасність?
Я думаю, що тобі цікаво учасність. Ні?
Фігушки, влада у мене на першому місці.
Влада?
Влада. Але, але, причетність, о, нам дали ще слово, точно, причетність. Але цікаво в тому, що люди, у яких домінують мотив влади, вони дуже гарно грають. Вони дуже гарно грають, якщо потрібно бути причетним, то я можу причетнитися, але ненадовго.
Ти можеш бути причетна, да? Зрозуміло. А от дивись, якщо, наприклад, є керівник, в кожного керівника є якісь різні цінності, різні цінності.
А от так,
А є от якісь, наприклад, дійсно критерії, які має мати керівник, дійсно, щоб бути гарним керівником.
Він повинен пам'ятати, що його робота а, забезпечити, щоб люди виробляли свій продукт на своєму робочому місці. І як я пам'ятаю, як один м- консультант чи там вчитель, ну, бізнес, а, він казав так: ти робиш все, що потрібно робити. Тому, якщо потрібно на людину топнути ногою, ти топаєш ногою. Якщо потрібно людину